Привіт, мої любі друзі, привіт! Квітіння сакур, неймовірне ханамі. Я не знаю, кому потрібно їхати в Ужгород. Мені здається, що в наших Чернівцях ханамі спостерігання за неймовірним квітінням сакур найкраще в Україні, це сто відсотків. Адже це наші чернівецькі ханамі. Чудові рожеві сакури, ось тут вздовж парку Шевченка і вулиці Головної, а на площі Філармонії білі. Вони вже трошки відквітли і скрізь білий квітневий дощ. Так я називаю оці пелюстки. А сьогодні я маю величезне щастя, тому що завтра я вже поїду до Києва, і я дуже мріяла привезти матусю свою на це ханамі і показати їй цю красу. Мою мамочку знають багато хто. Е, мама, як тобі ця краса? Що скажеш?
Я піднімаю голову і тільки дивлюсь, дивлюсь і посміхаюсь. Красота неймовірна. Хоч у нас у дворі, скажімо, є трьох видів сакури, тут більше е, магнолії, е, тут більше от такого червоного чи рожевого.
Магнолія. Рожевого.
Дуже гарні.
Е, Сакура – це японська вишня. Е, у нас зараз клімат став близький до субтропічного. І квітіння все в цьому році, ти ж знаєш, що ти постійно саджаєш квіточки, ти це добре знаєш. В цьому році все вибухнуло просто, ну, миттєво. І нарциси ще є, і вже конвалі, які в кінці травня, і е, тюльпани, і магнолія, і сакури, і е, гліцинія.
Во-во.
Ми з тобою ще підемо туди, на вулицю Чапаєва колишню Щербанюка, на гліцинію. Там такий аромат, що просто дурман-дурман.
Весна буяє.
Весна буяє, і сакури – це ханамі, це означає споглядання за квітінням. Це ми з тобою зараз будемо займатися модним японським заняттям – ханамі. Будемо спостерігати за квітінням сакур японської вишні, яка дуже гарно прижилася в наших кліматичних умовах. І за декілька років це перетворилося просто в щось, ну, щось таке, ну, вся область і не тільки приїздить сюди, і тут купа людей.
Да.
Ми зараз ввечері якраз же не так багато, ми з тобою спокійно, спокійно походимо, це побачимо. Як тобі, подобається?
Ну, як це, як тебе не любити, отаке дерево цвітуще.
Краса. Неймовірно, неймовірно.
Звичайно, прекрасно.
Японці з родинами, це у них традиція така, вони, е, це просто традиція, традиція багато віків. Вони беруть такі підстілочки і беруть з собою саке, це, ну, як водка наша, там, е, щось алкогольний напій, досить міцний.
Так, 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 так.
І канапки свої, і просто родинами сідають і мовчать, і спостерігають за цим квітінням ханамі. Тому що сакура – це про швидкоплинність життя.
По одному крапає малесенькому.
Угу. Да. Сакура – це про швидкоплинність життя, це про те, що е, молодість і краса, вона дуже швидкоплинна, тому треба поспішати жити, не втрачати ці можливості, любування, пос-, посміхання, е, зосередження на цьому, тому що життя, воно дуже-дуже швидке. Але ви знаєте, якщо ти живеш його потужно, яскраво, тобі є що згадати, то це величезне щастя. Якщо ти отак от лежиш на дивані, нічого не робиш, навіть не хочеш вийти подивитися на цю сакуру, ну що це за життя? Але у кожного своє, я нікого не засуджую. Ну що, матусь, ти, ти задоволена, що я тебе витягла?
Звичайно, задоволена.
Ну, бачиш, я жалію, що мені треба завтра вже їхати знову на Київ, а потім далі світами, але ж е, я дуже втішена тим, що в Чернівцях все так близенько, і що ми з тобою зараз і ханамі зробимо, і на гліцинію, і ще до Олега, до, на, до мого брата, твого сина заскочимо.
Ну, так, так, так.
Все докупки. І ще, може, шпацірнемо по Кобилянській бруківкою. <laughs> Ну це ж це Чернівці, Чернавці, Черновіці.
Побачимо.
Я неймовірно вам дякую, що ви знімкуєте, що ви погодилися, витрачаєте свій час. Е, Люба Україна, любі чернівчани, буковинці, життя таке чудове. Так, у нас зараз дуже, дуже важкий період, і ми це все добре знаємо. Але е, ми маємо наповнювати свої душі оцією красою, тому що життя швидкоплинне. Жити далі, жити, люблячи свою країну, даруючи усю любов нашій культурі, нашим людям, посміхаючись один одному і спостерігаючи за цією красою. Дякую дуже. Мамусь, пару слів на прощання.
Треба жити і любити навколишню природу і там, де ти живеш. Тоді буде все в порядку.
Золоті слова, з любов'ю до вас, Валентина Федорівна Дем'янишина і Oksana Demyanishina. Сьогодні з Чернівців, а завтра вже крокуючи дорогою у Київ. А там далі побачимо. До нових зустрічей, па-па, мої любі!